Я хочу обрати професію за покликом серця, а не через стереотипи. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
сорок сім відсотків українок та українців більше довіряють компаніям, які виступають проти дискримінації та упереджень.
Щонайменше сорок людей загинули внаслідок американської операції у Венесуелі. Це військові і цивільні мешканці. Сполучені Штати керуватимуть Венесуелою, аж поки забезпечать мирний перехід влади, заявив президент Дональд Трамп. Вашингтон успішно виконав операцію затримання президента Ніколаса Мадуро. Його з дружиною вже доправили до Нью-Йорка, де судитимуть за причетність до наркотероризму. У Венесуелі панує атмосфера невизначеності. Військові пообіцяли чинити опір присутності іноземних військ. Лідери опозиції заявили, що відновлять порядок у країні та звільнять політичних в'язнів. Верховний суд зобов'язав виконувати обов'язки президента Венесуели віце-президентку Делсі Родрігес. Щоправда, за інформацією агентства Reuters, вона поки перебуває в Росії. Радбез ООН вже завтра збереться на термінове засідання. Що відбувається у Венесуелі після затримання Мадуро? Як реагує світ і які сценарії розвитку подій? Далі у сюжеті.
У кайданах і під посиленим конвоєм венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро доправили до слідчого ізолятора Нью-Йорка. Уже в понеділок на нього чекає перше судове засідання. Американська прокуратура висунула Мадуро та його дружині обвинувачення у наркотероризмі. За такі злочини у США передбачене довічне ув'язнення чи навіть смертна кара. У Білому домі операцію називають блискавичною. Дональд Трамп заявляє, подібного світ не бачив із часів Другої світової війни. Венесуельцям Трамп обіцяє краще життя.
As we can do a safe, proper, and judicious transition.
Ми не хочемо, щоб хтось втрутився, і ми мали ту саму ситуацію, що останніми роками.
So we don't want to be involved with uh, having somebody else get in and we have the same situation that we had for the last long period of years.
Ми збираємося керувати Венесуелою до того часу, коли зможемо забезпечити безпечний, належний і розсудливий перехід влади. Ми хочемо миру, свободи та справедливості для великого народу Венесуели.
So we are going to run the country until such time as we can do a safe.
Тепер Сполучені Штати беруть під контроль майбутнє Венесуели до безпечного переходу влади. За словами Трампа, віце-президентка Делсі Родрігес нібито готова співпрацювати з Вашингтоном. Та поки тимчасова лідерка, за даними Reuters, у Москві і звідти наполягає на легітимності Мадуро. Дії Сполучених Штатів вона називає агресією і звинувачує Вашингтон у спробі насильницької зміни влади заради контролю над ресурсами. Після затримання Мадуро Венесуела поринула у хаос і невизначеність. Вулиці Каракаса спорожніли, а урядовці обіцяють чинити спротив американцям.
Продемонструємо світові, які ми насправді стійкі чоловіки та жінки боліваріанських збройних сил, виконуючи накази президента Ніколаса Мадуро Мороса, конституційного президента Боліваріанської республіки Венесуела та нашого головнокомандувача, розгорнуть усі наші можливості для комплексної оборони нації.
Міністр оборони Піт Гегсет розкрив, як саме Сполучені Штати керуватимуть Венесуелою. Вашингтон зосередиться на прагматичних інтересах, жорстко контролюватиме нафтові потоки та безпеку за принципом «мир через силу».
Йдеться про безпеку, захист, свободу та процвітання американського народу. Це Америка понад усе. Це мир через силу. Міністерство війни пишається тим, що допомагає це реалізувати.
Які варіанти розвитку ситуації у Венесуелі далі, розмірковують аналітики. Країна має найбільші у світі запаси нафти, та при цьому понад вісімдесят шість відсотків населення живе за межею бідності. Серед причин корупція та відсутність реформ. Журналісти Сі Ен Ен назвали щонайменше три сценарії. Влада може перейти до віце-президентки Делсі Родрігес, яка повинна протягом тридцяти днів оголосити нові вибори. Другий варіант – крах режиму Мадуро, і країною тимчасово керує опозиціонер Едмундо Гонсалеса Урутія, кандидат у президенти на виборах дві тисячі двадцять четвертого року, який зараз живе у вигнанні в Іспанії. Його підтримує лідер опозиції та лауреат Нобелівської премії миру Марія Корина Мачадо. Третій варіант – захоплення влади військовими. Міністр оборони Володимир Падріно Лопес вже пообіцяв чинити опір присутності іноземних військ. Аналітики стверджують, що боротьба за майбутнє Венесуели лише починається.
Removal strategy of Nicolas Maduro.
Зараз це була просто стратегія усунути Ніколаса Мадуро.
It's unclear what government will follow. It's clear the government is fragmenting.
Незрозуміло, який уряд прийде до влади. Події розвиватимуться дуже-дуже швидко.
Um, but that's all we know right now. Things are gonna move very, very quickly.
Все може прояснитися за пару днів, але й може й ні, тому що це відкриває абсолютно непередбачувану серію подій, які визначатимуть майбутнє миру, безпеки та демократичного майбутнього Венесуели.
Things may clarify in a couple of days, but they may not, because this does open up an entirely really, uh, unforeseen in many ways, unexpected series of events.
Жоден із союзників Венесуели, включно з Росією та Китаєм, не надав Ніколасу Мадуро реальної підтримки. Москва назвала події актом збройної агресії. Пекін заявив, що глибоко шокований, рішуче засудив дії Сполучених Штатів та закликав до звільнення диктатора. Утім, за гучними заявами нічого більше. В ООН вважають, події у Венесуелі створюють небезпечний міжнародний прецедент. Головна дипломатка Є С Кая Каллас наголосила, за будь-яких обставин необхідно дотримуватися міжнародного права і статуту ООН. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зауважив, режим Мадуро довів країну до руїни, а вибори були сфальсифіковані, однак нині важливо не допустити подальшої дестабілізації. Натомість французький президент Еммануель Макрон наголошує, венесуельський народ тепер вільний від диктатури Ніколаса Мадуро і може лише радіти цьому. Британський прем'єр Кір Стармер заявив, спершу слід встановити усі факти і лише після цього давати оцінки.
Ситуація швидко змінюється. Нам потрібно спочатку встановити всі факти. Що я можу абсолютно чітко сказати, так це те, що Велика Британія не брала участі в цій операції.
В українському М З С наголошують, Київ послідовно відстоює право народів на життя без диктатури, гноблення та порушень прав людини. Режим Мадуро порушив усі ці принципи, а президент Володимир Зеленський назвав операцію Сполучених Штатів у Венесуелі чітким сигналом для всіх світових автократів. За його словами, якщо з диктаторами можна діяти саме так, Сполучені Штати добре розуміють, якими мають бути наступні кроки на міжнародній арені. Вероніка Бойко, факти, ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
У Харкові сьогодні вночі знайшли рештки ще двох тіл. Таким чином, кількість жертв зросла до чотирьох. Напередодні рятувальники дістали тіла трирічного хлопчика та його двадцятидворічної матері. На місці триває пошукова рятувальна операція. Там працює наша Марія Малєвська. Марія, вітаю. Скільки ще людей може бути під завалами?
Оксано, вітаю. За попередніми даними, тут під завалами можуть бути ще троє е, людей. Рештки тіл, які рятувальникам вдалося дістати сьогодні вночі, були на рівні підвалу торгівельного центру, глибоко під землею. Усю суботу, упродовж усього дня, попри зливу, тут на місці вибуху у центрі Харкова, за даними голови ОВА Олега Синєгубова, працювали понад триста людей та понад вісімдесят одиниць техніки. Це підрозділи Де Ес Ен Ес, поліція, кінологи, волонтери та комунальні служби. Намагаються якомога швидше забити вікна та дахи, адже сьогодні у Харкові після учорашнього дощу досить відчутний мороз.
У меня побитые, окна побиты, да.
Побиті? Сильно всі вибили у вас вікна чи ні?
Нет, не сильно, вот верхний только, вот так. Вот так верхний.
Ага. Ага. Повставляли вже? Приходили до вас ставити?
Э, ну да, э, это узбим зашили и все.
А світло, опалення є у вас?
Води немає.
Світло є, води нема.
Світло появилось, отоплення появилось. От води, що сама велика проблема – це вода. Хоч би підвезли, я не знаю, бочку пригнала чи щось таке.
Лише міський департамент житлово-комунального господарства сьогодні вивів сюди понад півтори сотні людей. Від самого ранку бачимо, як забивають фанерою вікна і балкони навіть у тих будинках, які після вибуху спорожніли.
Було вибито майже тисяча сто вікон. На теперішній час дев'яносто п'ять відсотків вже закрито. У нас залишилося десяток вікон, які ми закриваємо на теперішній час. А було пошкоджено двадцять сім покрівель на теперішній час, двадцять вісім покрівель. На теперішній час повністю аварійно усунено двадцять одна, залишилося сім, на яких на теперішній час працюють люди.
Пошукова рятувальна операція триває вже майже дві доби. Рятувальники кажуть, дуже великий обсяг бетонних та металевих конструкцій вже вивезли і попереду ще далеко не одна година роботи.
Як ми бачимо, досить серйозні руйнації. Будівля повністю зруйнована, задіяна для робіт важка техніка, задіяний особовий склад Де Ес Ен Ес, працюють і рятувальники, верхолази, і кінологи, і піротехніки.
Крім того, працюють на місці психологи Де Ес Ен Ес та гуманітарних організацій, адже багато хто з мешканців потребує саме психологічної підтримки.
Ну, такий стрес внутрішній, знаєте, а так, нічого, слава Богу, живі. Спала, підпригнула на кроваті, а це я йду за бабушки, вона не ходяча, уже поряд, самотня, кушать несу.
І ось щойно стало відомо, що рятувальникам вдалося дістати рештки ще однієї людини. Таким чином, кількість жертв вже сягає п'ятьох людей. Це двадцятидворічна жінка, її трирічний син, яких дістали першими. І ось уже рештки третього тіла. Загалом тут в цьому районі пошкоджено понад тридцять будинків і лікарня, яка розташована поруч, найбільшої руйнації. Ось у цих двох житлових будинках, які розташовані по сусідству з епіцентром вибуху. І ці будинки навіть не намагатимуться підключати до опалення, адже руйнації величезні. І від понеділка тут почне працювати комісія міськради, яка вирішуватиме, чи не доведеться зносити ці житлові будинки. Оксано.
Дякую, Марія. Це була наша власна кореспондентка Марія Малевська з Харкова, де другу добу триває рятувальна операція з пошуку тіл загиблих другого січня. Українські захисники спростували заяви російських військових та пропагандистів щодо захоплення окупаційними військами Родинського, міста в Донецькій області. Про це йдеться у спільній заяві чотирнадцятої бригади «Червона калина», двадцятої бригади «Любарт», першого корпусу ен ге у «Азов» та сто тридцять другого окремого розвідувального батальйону десантно-штурмових військ. Українські захисники розповіли, як російські командири у прагненні догодити своєму вищому командуванню відправили своїх підлеглих у Родинське з метою відзняти матеріал, який свідчив би про захоплення міста Росією. В ролику росіян є кадри, як декілька військових розмахують триколором на вулицях Родинського. Проте цей матеріал неповний, без продовження. Це виправили українські захисники і показали знищення як цієї диверсійної групи, так і тих окупантів, які мали прийти їй на допомогу.
Населений пункт Родинське знаходиться під контролем Сил оборони України. А це чотирнадцятої бригади оперативного призначення «Червона калина» та двадцятої бригади оперативного призначення «Любарт». Передаю вітання дев'ятій бригаді російських окупаційних військ, яка вже майже півроку проводить штурмові дії по напрямку населеного пункту Родинське. Продовжуйте так якісно вмирати у своїх м'ясних штурмах.
Більше новин про те, що відбувається на лінії фронту, дізнаємося від нашого воєнного кореспондента Олега Ендрексона. Він саме перебуває на Донеччині. Олеже, вітаю, тобі слово.
Колеги, вітаю. Вітання з Донеччини. В останні дні тут було доволі прохолодно, якщо говорити про погоду. І традиційно гаряче, якщо говорити про загальну ситуацію. Ворог продовжує атакувати як населені пункти в вельми умовному тут тилу, так і позиції наших бійців. Найгарячіші напрямки фронту нині – це Північно-Слобожанський та Курський, а також Покровський та Гуляйпільський. За минулу добу лише на цих чотирьох ділянках фронту було зафіксовано півтори сотні атак і обстрілів українських позицій з двохсот одинадцяти уздовж усієї лінії зіткнення. Один з найтяжчих напрямків нині також Костянтинівський. Там ворог атакував вісімнадцять разів. Також там величезна, просто колосальна кількість дронів, їх багато не лише у самому місті, а й на дуже великій відстані за ним. І за власними відчуттями, з кожною нашою поїздкою ця відстань лише збільшується. Одна з наших останніх поїздок, точніше не поїздок, а зйомок була з дев'яносто третьою бригадою «Холодний Яр», і ми мали заходити пішки через те, щоб не привертати зайвої уваги до техніки. І далі пропоную разом подивитися наш сюжет про пілотів розвідувальних безпілотників.
Під захисними сітками, по сірому та з детекторами Б П Л А. Перша частина нашої зйомки розвідників розпочинається з поїздки автівкою. Поки безпекова ситуація дозволяє, їдемо. Далі пішки.
Сидят ждуны, которые выжидают именно машину. Машина проезжает, и она сразу атакует.
Ждуни – це дрони, які очікують обабіч дороги, а тому пильнуємо не лише небо, а й узбіччя. Бійці Холодного Яру завантажені по максимуму. На позиції вони працюватимуть не один день, тож про все необхідне подбали заздалегідь. На відкритій місцевості рухаємось без пауз. Прибуваємо на позицію пілотів розвідувальних безпілотників. Звідси вони залітають на територію, яку контролює ворог.
Займаємося розвідкою, шукаємо ворога, передаємо і, собственно, знищуємо.
Як от на цих кадрах, тут після вдалої розвідки українські воїни розбирають бліндажі. А тут своє відвоювала російська піхота. Проте іноді дрони Холодного Яру несуть ворогам неочікуваний порятунок.
На Торецькому напрямку був такий случай. Е, виявили ворога, ворог побачив наш Мавік, е, ми над ним кружляли, він підняв руки, і ми його мавіком сопровождали до наших позицій.
Але таких випадків меншість. У дві тисячі двадцять шостому пілотам частіше доведеться шукати цілі для ураження. Побратимів, які відпрацювали на позиції, вони змінили напередодні Нового року. Тому з собою принесли не лише обладнання та їжу. Боєць із позивним «Синок» додає бліндажу трохи святкового настрою ялинкою.
Настрій до- повинен бути завжди. Ну, як це, грустить, ну, надо ж як-то себе підтримувати настроєння. Ми от з ёлочку, хлопцям на позицію скидуємо сладості, Прилетаем, ну, чтобы у них хотя бы як-то настроение поднялось. Все-таки от сладкого батончика тоже ж приятнее как-то. И что хлопцы знают, что мы за них переживаем.
Я можу хоч якось забезпечити хоч якусь безпеку своїм рідним на ці свята. Хоч, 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 хоч якось, не знаю, попитатися, скажімо так. Якусь там лишню ракетку не пустить.
Нам час вирушати назад. Основну частину маршруту долаємо без пригод. Встигаємо перевести подих і поспілкуватися з пілотами, які нас виводять.
Що цього разу цікавого знайшли?
Мир приключений <laughs> и эмоций.
Жартівливу відповідь Смайла переривають побратими. Над місцем, де ми перепочиваємо, кружляє еф пі ві-дрон. Хлопці на поготові. Втім, збивати безпілотник не доводиться. Він нас не помічає.
Все, пішла?
Це що було, хлопці? F P V-шка, да?
Максимально швидко продовжуємо рух. Фінальна частина знову в автівці. Завдяки пильності бійців ми цілі та неушкоджені. Підтримати роботу воїнів дев'яносто третьої бригади ви можете донатом. На екрані ку ар код зі збором. Долучайтесь. Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Захар Комах, програма «Вікна» С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Дональд Трамп планував повалити режим венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро ще під час свого першого терміну. Про це в ефірі Сі Ен Ен заявив Джон Болтон, який був радником Трампа з нацбезпеки у дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. Нині Мадуро очікує на засідання суду в Нью-Йорку, яке, за деякими даними, може відбутися вже в понеділок. Венесуельського диктатора у США звинувачують у наркотероризмі. Федеральні прокурори стверджують, що Мадуро та інші високопоставлені представники венесуельської влади співпрацювали з колумбійським повстанським угрупованням для перенаправлення кокаїну та зброї до США. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Захопленого венесуельського диктатора Мадуро доставили до центру утримання під вартою в Брукліні. Про це пише Нью-Йорк Таймс, зазначаючи, що внаслідок суботніх ударів США по Венесуелі загинули принаймні сорок людей, як військовослужбовців, так і цивільних. Судовий процес над Мадуро за звинуваченнями у наркотероризмі буде вимагати від американської влади доказів, які будуть переконливими для усіх дванадцяти присяжних, інакше диктатор може бути виправданий. Сполучені Штати та більшість цивілізованих країн владу Мадуро вважають нелегітимною через постійну фальсифікацію виборів, масові репресії та системне переслідування опозиції. Тож ув'язнення венесуельського диктатора спричинило сплеск радості біженців від режиму Мадуро та його попередника Уго Чавеса. Ось так, зокрема, раділи венесуельці у США.
Hola, mucho gusto. Mi nombre es David.
Ми знали, що це станеться, але не думали, що так швидко.
Eh, soy, soy patinador de activismo de veinte Miami eh, desde hace tres años.
Новини нас застали зненацька за одну ніч, але це ще не кінець.
Eh, pertenezco al equipo de María Corina y bueno, es para nadie un secreto, todos, todos como venezolanos estamos emocionados.
Після цього нам потрібно зосередитися на відновленні Венесуели. Найважливіше те, що ми скоро зможемо бути зі своїми сім'ями.
Recibir esta noticia es algo que nos llena de satisfacción.
Принаймні, я не бачив своїх доньок шість років, тому маю змішані почуття.
Sabíamos que iba a pasar, pero no sabíamos que iba a pasar tan pronto.
Я багато плакав.
Eh, nos agarró todo de sorpresa esta madrugada, pero estamos en pie.
Я дуже радий, бо знаю, що скоро зможу повернутися до Венесуели.
А так радіють поваленню режиму Мадуро в Аргентині.
Коли ти тут, в Аргентині, за межами своєї країни, коли тобі довелося залишити країну через політичне переслідування, через викрадення, і тепер ти бачиш, що режим всіх цих катів валиться один за одним, ось що нас розчулює, ось що змушує сказати: «Вау, серце моє кричить від радості».
Фактично своїми діями Трамп зняв усі обмеження на полювання на диктаторів після того, як саме міжнародне право знищив Путін агресією проти України. Після захоплення Мадуро Трамп спочатку дав зрозуміти, що розраховує керувати Венесуелою руками віцепрезидентки країни Делсі Родрігес, яка начебто погодилася співпрацювати з Вашингтоном. Втім, заявила, що Мадуро залишається законним президентом.
Ми вимагаємо негайного звільнення президента Ніколаса Мадуро та його дружини Силії Флорес, єдиного президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Вся Венесуела приведена в бойову готовність згідно з указом, який уже підписаний президентом Мадуро, єдиним президентом Венесуели.
Потім Трамп заявив, що контроль над країною, працюючи спільно з венесуельцями, візьме його команда, до якої увійдуть держсекретар Марк Рубіо та міністр війни Піт Гегсет. При цьому лідерку венесуельської опозиції, лауреатку Нобелівської премії Марію Коріну Мачадо, Трамп, судячи з його слів, при владі Венесуелі не бачить.
Думаю, їй буде дуже важко бути лідером. Вона не має підтримки всередині країни. Вона дуже хороша жінка, але не викликає захоплення.
Ніхто з союзників Венесуели, включаючи Москву і Пекін, не зробив рішучих кроків на підтримку Мадуро. При тому, що повалення його режиму загрожує Росії не лише втратою ключового партнера у західній півкулі, а й економічним ударом. Адже американська операція зі зміни керівництва Венесуели змінить не лише геополітичний розклад у світі, а й ціни на нафту. Трамп уже заявив, що США візьмуть під контроль нафтові запаси Венесуели, які вважаються найбільшими у світі.
США залучать американські компанії для інвестування мільярдів доларів у відновлення зруйнованої нафтової промисловості Венесуели. За даними управління енергетичної інформації США, Венесуела має величезні запаси нафти в триста три мільярди барелів, приблизно п'яту частину світових запасів.
Однак через санкції Венесуела постачала лише один відсоток нафти на світові ринки. Тож, як пише сі ен ен, ціни на чорне золото не підскочать і можуть навіть впасти. А це дуже погана новина для Росії, чия левова частка доходів залежить від експорту нафти. Російська нафта постійно дешевша і вже коштує майже вдвічі менше за вартість, що закладена до російського бюджету. Венесуела колись експортувала близько трьох з половиною мільйонів барелів на день, зараз менше мільйона. І вся ця нафта переважно йшла до Китаю.
外交部 发言人昨天表示，中方对美方悍然对 一个主权国 家使用武 力，并对一 国总统动手深表震惊，予 以强烈谴责。
Китай глибоко вражений і рішуче засуджує застосування сили США проти суверенної держави і дії проти її президента. Такі гегемоністські дії США серйозно порушують міжнародне право та суверенітет Венесуели, а також загрожують миру та безпеці у Латинській Америці та Карибському регіоні.
美方的这种 霸 权行径严重违反 国际法，侵犯委 内瑞 拉主权，威胁拉美和 加勒比地区和平与安全。
Китай рішуче виступає проти цього.
中方 坚决反对。
Ми закликаємо США дотримуватись міжнародного права, цілей та принципів статуту ООН та припинити посягання на суверенітет та безпеку інших країн.
中方坚决反对。我 们敦促美方 遵守国际法及联合国 宪章宗旨和原则，停止侵犯别国的 主权安全。
Натомість Трамп заявив, що операція США у Венесуелі сприяє реалізації його пріоритетів у рамках політики «Америка перш за все», оскільки забезпечує стабільне постачання нафти. Таким чином, Трамп дістав з архіву доктрину Монро, основу американської зовнішньої політики початку дев'ятнадцятого століття, яка стверджувала, що західна півкуля має бути вільною від впливу інших держав, окрім США. Однак, з іншого боку, у такий спосіб спробувати розширити свої сфери впливу на слабші регіони-сателіти можуть і інші країни та диктаторські режими. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Україна запровадила нові санкції проти осіб та компаній, які пов'язані з обслуговуванням оборонно-промислового комплексу Р Ф. У переліку дев'яносто п'ять фізичних та сімдесят юридичних осіб. Серед них підприємства та їхні керівники, які виробляють і постачають продукцію у сферах зв'язку, радіоелектронної боротьби і мікроелектроніки. Відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Також запровадили обмеження і проти промислових підприємств хімічної, видобувної, металургійної галузі та паливно-енергетичного комплексу Ерефії. Як йдеться у повідомленні на сторінці президента, нові санкції мають обмежити спроможності російського В П К у виробництві озброєння військової техніки, що використовується у війні проти України. Новий рік почався з кадрових перестановок. Президент Володимир Зеленський підписав укази про призначення голови Офісу президента і керівника ГУР Міноборони та анонсував зміни в уряді, повне оновлення керівництва силових структур та частини обласних адміністрацій. Про кадровий пасьянс Христина Гавриш.
Турборежим у кадровій політиці. У перші дні дві тисячі двадцять шостого президент оголошує хвилю ротацій у владній вертикалі від Банкової до Кабміну.
Ми знаходимось в програмі великого перезавантаження, про яке я колись говорив.
Перше резонансне призначення Зеленський робить другого січня. Офіс президента, який після звільнення Андрія Єрмака більше місяця був без керівника, очолює голова ГУР Кирило Буданов.
Досвіду і сили Кирила достатньо, щоб направити роботу Офісу на безпекові питання і переговорний процес саме так, як потрібно.
Кирило Буданов більше п'яти років керував головним управлінням розвідки України. Сам брав участь у багатьох спецопераціях. дві тисячі двадцять третього підрозділи ГУР проводили рейди на територію окупованого Криму. За роки служби Буданов був тричі поранений, має звання Герой України. У західних ЗМІ це призначення оцінили позитивно. Мовляв, Буданову довіряють США і це може сприяти мирним переговорам.
Кирило Олексійович, він приймав участь у перемовинах і точно розуміє, <clears throat> що відбувається за столом перемовин. Ну і в нього є там свої зв'язки безпосередньо і в Сполучених Штатах. Я сподіваюся, що він саме буде відстоювати це, що ми не маємо здавати території і забувати за ті території, які були окуповані.
Посаду міністра оборони, яку лише півроку тому обіймав Денис Шмигаль, президент запропонував віце-прем'єру і міністру з цифрової трансформації Михайлу Федорову. Від нього очікує швидких змін у відомстві.
Денису Шмигалю президент напередодні запропонував стати віце-прем'єром та міністром енергетики.
Протиповітряну оборону і спробувати обійти можливості наших воїнів збивати саме щодо постачання зброї, спільних виробництв наших воїнів збивати всі ці.
Очолити це відомство після корупційного скандалу охочих було небагато, каже політолог Ігор Рейтерович.
Там авгієві стайні, там ну просто катастрофічна ситуація. І ходити постійно під, ну знаєте, загрозу якихось там розслідувань і так далі ніхто не хоче, тому що невідомо, що там попередники на, наворотили. Ну, Шмигаль, можливо, от якраз зі своїм таким дуже чітким бюрократичним підходом зможе там навести певний лад.
До кінця січня перезавантажити повністю планують безпековий і правоохоронний блок, каже президент.
Я особисто буду займатися ротаціями абсолютно всіх керівників. Хтось з них був дуже довго, хтось... Є різні причини. З великою повагою, ми всі в одній команді. Я думаю, що всі будуть залишатись на різних позиціях, різних високих позиціях, але, безумовно, будуть і заміни. І, безумовно, будуть ротації всіх.
Найбільше занепокоєнь викликала ймовірна ротація голови С Б У Василя Малюка. У ЗМІ з'явилась інформація, що йому запропонували посаду секретаря Ер Ен Бе О. Втім, він нібито відмовився. Військові командири та аналітики стали на захист Малюка і виступили проти його звільнення. Серед тих, хто підтримав його, і командувач Об'єднаних сил З С У Михайло Драпатий.
Системність, зваженість у поєднанні з рішучістю, командний підхід і чітка орієнтація на результат – це ті якості, які роблять керівника С Б У ефективним на його нинішній позиції. Війна швидко розставляє усе на свої місця. У цьому сенсі Василь Малюк саме там, де має бути.
На рахунку Василя Малюка багато потужних операцій у тилу ворога, зокрема знаменита «Павутина», нагадує голова безпекового комітету Роман Костенко. Він переконаний, саме в С Б У Малюк принесе найбільше користі.
Я вважаю, що він зараз як візитівка України, там в руках президента, в тому числі і сама служба, і сам Василь Малюк. Я вважаю, було б помилкою зараз його поміняти, бо саме його бояться росіяни, і він зробив багато для того, щоб ми були там, де ми є.
Втім, Володимир Зеленський прокоментував усі ці заяви так.
Всіх поважаю, я буду робити ті ротації, які я вирішив зробити.
Головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського поки що змінювати не будуть. Але, за словами президента, після перезавантаження Кабміну та оборонного блоку кадрові зміни будуть і у Збройних силах України.
Але щоб до цього дійти, я повинен бути впевнений, що все інше перезавантажено і все інше працює. Ми говоримо про кроки один за одним, а не говоримо, що сьогодні ми готові замінити головкома. Сьогодні заміна головкома не передбачається.
Такі кадрові ротації, за словами президента, мають посилити Україну зсередини і підготувати до найгіршого сценарію, якщо Росія таки зірве мирні переговори.
Якщо ми говорили про вибори під час війни, безумовно, це було ще до повномасштабного вторгнення. Я дуже хочу. Якщо наші партнери не змусять Росію зупинити війну, буде інший шлях – захищатись. І ось цей момент Потрібні будуть свіжі сили. І тому я йду паралельним перезавантаженням всіх структур. На всяк випадок.
Христина Гавриш, Факти I C T V, Єдині новини.
Що вони роблять?
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео. Це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.